Обов'язково слухайте до кінця ці молитви з вірою, Господь захистить, врятує, відведе всі нещастя, виконає всі ваші прохання на благо. Звертаюся до Тебе, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що є життя і істина, промінь світла вічного, що просвіщає кожну людину, що приходить в світ. Вклонившись перед Твоїм святим і животворчим Хрестом, смиренням приношу Тобі, Владико, мої молитовні прохання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи Ісусе Христе, прийми молитву цю нашу, як благоуханний кадильний дим перед Твоїм престолом. Благослови, Боже, наші родини, наші доми та нашу землю. О найласкавіший Спасителю, простягни свою милостиву руку над нами, захисти нас від усякого зла видимого і невидимого, від ворогів наших видимих і невидимих, даруй нам мир і спокій, оберігай нас від біди та скорботи. Ти, що даруєш благодатну поміч кожному, хто з вірою і покаянням звертається до Тебе, дай нам мудрість і силу в усьому наслідувати Твої заповіді. Направ нас, Господи, шляхом правди, аби ми не звертали з Твоїх шляхів і залишалися вірними Твоїй волі. О милосердний наш Спасителю, зверни свій лагідний погляд на всіх, хто страждає, зціли недуги наші, зміцни наші душі і тіла, дай нам терпіння і витримку в випробуваннях, благослови лікарів і медичних працівників, дай мудрість і силу зцілювати хворих. Господи Ісусе Христе, Ти, що заради нашого спасіння зійшов на землю і прийняв страждання на хресті, просвіти наші серця, щоб ми зрозуміли глибину Твоєї любові до нас. Допоможи нам, Господи, жити у злагоді і любові між собою, прощаючи один одного і не пам'ятаючи зла. Звертаємося до Тебе, святий Господи, з проханням про благодатну поміч у наших трудах. Благослови наші починання, направ нас на шлях істини, допоможи в справах наших, щоб усе, що ми робимо, було на славу Твою. Господи Ісусе, Ти, що є вічний Спаситель наш, дай нам мудрість розпізнавати Твою волю і жити за нею. Нехай Твоя благодать буде з нами завжди, освітлюючи наші дні і ночі, направляючи нас до Царства Небесного. Благослови нас, Господи, в усіх наших справах і трудах, оберігай нас і наших ближніх, дай нам мир і спокій. Ми славимо Тебе, о Спасителю наше, дякуємо Тобі за всі Твої милості, що посилаєш на нас. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю світу, звертаюсь до Тебе з покірним серцем і смиренною душею, величаючи Твою святу милість і безмежну любов до роду людського, Ти, що заради нашого спасіння зійшов з небес і прийняв на себе наші гріхи, Ти, що воскрес із мертвих і вознісся на небеса, дай нам недостойним сили і мужності, щоб йти за Тобою, наслідуючи Твою святу волю. Господи, захисти нас від усякого зла і підступу ворога, покрий нас своєю благодатною рукою, зміцни нас у вірі, щоб ми, підносячи Тобі свої молитви, знаходили у Тобі захист і опору. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Просвіти наші душі, щоб ми бачили Твоє світло і йшли праведним шляхом, який веде до вічного життя, великий всемилостивий Спасителю, даруй нам Твою благодатну поміч у наших потребах і скорботах, допоможи нам у випробуваннях і труднощах, щоб ми не втрачали надії, не падали духом, але завжди знаходили втіху в Твоїй любові і милосерді. Пошли нам силу переборювати спокуси і долати перешкоди, щоб ми з чистим серцем і чистими думками могли служити Тобі і прославляти Твоє святе ім'я. Господи Ісусе Христе, Утішителю і захиснику наш, будь з нами у кожному дні нашого життя, веди нас по шляху правди і справедливості, навчай нас любові і терпінню, милосердю і прощенню, благослови наші родини і близьких, даруй їм здоров'я і мир, збережи їх у своїй святій охороні. Господи, будь нам світлом у темряві, силою слабкості, радістю в смутку. Зроби наші серця здатними до любові і добрих справ, щоб ми могли бути гідними Твоїми послідовниками. Почуй наші молитви і пошли нам свою благодатну допомогу, щоб ми могли з вдячністю і вірою приймати всі Твої благодіяння. Тобі, Господи Ісусе Христе, належиться слава, честь і поклоніння за Отцем і Святим Духом нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, наш Спасителю і Царю, Ти є світло і правда, Ти є наш покровитель і заступник. Звертаюся до Тебе з глибоким смиренням і вдячністю за всі благодіяння Твої. Благослови нас, Господи, і даруй нам свою милість і благодать. Ти є наш пастир, що веде нас на зелені пасовища. Ти є наша скеля і фортеця. Просимо Тебе, Господи, захисти нас від ворогів, видимих і невидимих, від усякого зла і спокуси. Напишіть імена та прохання в коментарях. Будь нашим щитом і обороною, щоб ми могли стояти непохитно в Твоїй вірі і любові. Нехай Твоя благодать осяває наші серця і розуми, щоб ми могли діяти мудро і праведно в усіх наших вчинках. Господи, ми молимо Тебе за наших близьких і рідних, за наших друзів і всіх, кого ми любимо. Даруй їм здоров'я, силу і мудрість, благослови їх своєю присутністю і веди їх шляхом праведності. Нехай Твоя рука підтримує їх у важкі часи і веде до світла Твоєї любові. Ми також молимося за наш народ і нашу країну. Благослови Україну, Господи, і даруй нам мир і злагоду. Захисти наші кордони і оберігай наш народ від війни і несправедливості. Нехай Твоя правда і справедливість панують у нашій землі, а любов і милосердя наповнюють наші серця. Господи Ісусе, ми покладаємося на Твою милість і Твою всемогутність. Нехай Твоя воля здійсниться в нашому житті, як на небі, так і на землі. Веди нас Твоїм святим шляхом, і нехай наші дії прославляють Твоє ім'я. Благослови нас, Господи, і даруй нам мир, любов і благодать. Амінь. Визволителю всього світу, Спасителю наш Ісусе Христе, Ти, що добровільно прийняв страждання заради нашого спасіння, прийми від нас ці похвальні пісни співи.
І як Ти відродив нас до життя вічного, так і зараз даруй нам благодатну допомогу та захист, щоб ми завжди славили Тебе. Ісусе, Сину Божий, благодатну поміч даруй нам. Ангели з подивом бачили, як Ти, Ісусе, зійшов на землю, щоб спасти людство. Ми ж сповнені вдячності виголошуємо Тобі. Ісусе, Слово Боже, що з'явилося в плоті, зглянься на нас з милістю. Ісусе, світло світу, просвіти наші душі. Ісусе, Спасителю наш, захисти нас від усіх ворогів, видимих і невидимих. Ісусе, лікарю наших душ і тіл, даруй зцілення всім страждаючим. Ісусе, володарю неба і землі, керуй нашими діями на славу Твою. Ісусе, милосердний і праведний, веди нас дорогою правди. Ісусе, Сину Божий, благодатну поміч даруй нам. Бачачи Твоє велике милосердя і безмірну любов до нас грішних, ми співаємо Тобі, Ісусе, алілуя, маючи незрівняну мудрість і всемогутність, Ти, Господи, у всьому являєш свою благодать. Тому ми звертаємося до Тебе з такими словами. Ісусе, Ти, що всім створінням життя даруєш, підтримай нас у часи випробувань. Ісусе, Ти, що на небесах сидиш, даруй нам земний спокій, благословення. Ісусе, Ти, що серця людські знаєш, очисти наші думки і наміри. Ісусе, Ти, що всіма володієш, даруй нам силу протистояти спокусам. Ісусе, Ти, що є пастирем добрим, веди нас стежками праведності. Ісусе, Ти, що є життя і воскресіння, даруй нам надію на вічне життя. Ісусе, Сину Божий, благодатну поміч даруй нам. Господи Ісусе, Ти явив нам велику таємницю свого втілення, і ми дякуємо Тобі за все, що Ти зробив для нашого спасіння, співаючи Алілуя! Ісусе, джерело благодаті, обдаруй нас своїми небесними дарами. Ісусе, Ти, що є сонце правди, просвіти наші серця своїм світлом. Ісусе, Ти, що є спокій наш, даруй нам мир і спокій. Ісусе, Ти, що є захист наш, оберігай нас від усякого зла. Ісусе, Ти, що є правда наша, навчай нас іти праведним шляхом. Ісусе, Ти, що є життя наше, наповни нас своєю любов'ю. Ісусе, Ти, що є Спаситель наш, спасай нас від погибелі. Ісусе, Сину Божий, благодатну поміч даруй нам. Ти, що зійшов з небес, щоб спасати нас, Ісусе, прийми наші моління і зроби нас гідними співати Тобі. Алілуя! Слухаючи наші молитви, Ісусе, милосердно прийми наші благання і даруй нам свою благодать. Ісусе, Ти, що є мудрість Божа, навчи нас жити за Твоїми заповідями. Ісусе, Ти, що є любов, чини нас добрими і люблячими. Ісусе, Ти, що є правда, допоможи нам стояти за правду во всіх обставинах. Ісусе, Ти, що є світло, освяти наші душі і розум. Ісусе, Ти, що є джерело життя, наповни наші серця радістю. Ісусе, Ти, що є спасіння наше, веди нас до вічного блаженства. Ісусе, Сину Божий, благодатну поміч даруй нам. Ісусе, Ти дивовижний, неперевершений в своїй любові до нас грішних, прийми наші пісні співи і сповни нас своїми благодаттями, щоб ми завжди славили Тебе, співаючи. Алілуя!
З радістю і вдячністю ми звертаємося до Тебе, Ісусе, прохаючи Твого благословення і захисту. Ісусе, Ти, що є Цар царів, керуй нашими життями на славу Твою. Ісусе, Ти, що є Спаситель світу, оберігай нас від усілякого зла. Ісусе, Ти, що є пастир добрий, веди нас до вічного спасіння. Ісусе, Ти, що є світло світу, просвіти наші серця і розум. Ісусе, Ти, що є мир наш, даруй нам спокій і радість. Ісусе, Ти, що є надія наша, зміцни нас у вірі і любові. Ісусе, Сину Божий, благодатну поміч даруй нам. Ти, що своїм святим ім'ям спасаєш і зміцнюєш нас, Ісусе, почуй наші моління і прийми наші пісни співи, що ми приносимо Тобі з вірою і любов'ю, співаючи Алілуя. Господи Ісусе, Ти, що прийшов у цей світ, щоб спасти нас грішних, прийми наші щирі молитви та благослови нас своєю благодаттю. Ісусе, Ти, що є лікарем душі тіл, даруй нам зцілення від усіх недуг. Ісусе, Ти, що є захистом нашим, оберігай нас від ворогів і небезпек. Ісусе, Ти, що є Спасителем нашим, веди нас до вічного спасіння. Ісусе, Ти, що є світлом нашим, освяти наші душі та серця. Ісусе, Ти, що є силою нашою, зміцни нас у випробуваннях. Ісусе, Ти, що є радістю нашою, наповни нас Твоїм миром. Ісусе, Сину Божий, благодатну поміч даруй нам. Прославляючи Твою велику любов до нас, ми недостойні дякуємо Тобі за всі Твої милості та дари, співаючи Алілуя. Ти, що є джерелом всякого блага і милосердя, Ісусе, почуй наші моління, прийми наші прохання. Ісусе, Ти, що є мудрістю вічною, навчай нас жити у правді. Ісусе, Ти, що є світлом нашим, наповни наші серця Твоїм миром. Ісусе, Ти, що є радістю вічною, даруй нам радість у житті нашому. Ісусе, Ти, що є захистом вірних, оберігай нас від усілякої небезпеки. Ісусе, Ти, що є джерелом благодаті, наповни нас своїми дарами. Ісусе, Ти, що є надією безмежною, укріпи нас у вірі. Ісусе, Сину Божий, благодатну поміч даруй нам. З любов'ю і вдячністю ми приносимо Тобі, Господи, наші молитви і благання, співаючи Алілуя! Ісусе, Ти, що є світлом нашим, освяти нас Твоїм світлом і провадь нас шляхом правди. Ісусе, Ти, що є мудрістю вічною, навчай нас жити у правді Твоєї. Ісусе, Ти, що є силою нашою, даруй нам мужність і витривалість. Ісусе, Ти, що є любов'ю вічною, наповни наші серця своєю любов'ю. Ісусе, Ти, що є радістю нашою, наповни наші душі Твоєю радістю. Ісусе, Ти, що є надією вічною, даруй нам надію на спасіння. Ісусе, Ти, що є життям нашим, веди нас до вічного блаженства. Ісусе, Сину Божий, благодатну поміч даруй нам.
Величаємо Тебе, Господи, за Твоє велике милосердя і безмежну любов до нас, співаючи Алілуя. Ісусе, Ти що є силою нашою надією, даруй нам благодать і мудрість для життя в Твоїй славі. Ісусе, Ти що є джерелом радості, наповни наші серця радістю небесною. Ісусе, Ти що є Спасителем світу, оберігай нас від усіх небезпек. Ісусе, Ти що є світлом нашим, просвіти наші розуми і серця. Ісусе, Ти що є лікарем душі тіл, даруй нам зцілення від усіх хвороб. Ісусе, Ти що є захистом нашим, оберігай нас від усіх ворогів. Ісусе, Ти що є життям нашим, веди нас до вічного життя. Ісусе, Сину Божий, благодатну поміч даруй нам. Ісусе, Ти, що прийшов у цей світ, щоб дарувати нам життя вічне, почуй наші молитви і сповни наші серця своїм миром і благодаттю, співаючи Халілуя. Милосердний Спасителю наш Ісусе, почуй наші моління і прийми наші прохання, даруючи нам свою благодать і захист. Ісусе, Ти, що є світлом вічним, просвіти наші душі Твоїм світлом. Ісусе, Ти, що є радістю вічною, наповни наші серця Твоєю радістю. Ісусе, Ти, що є захистом нашим, оберігай нас від усіх ворогів. Ісусе, Ти, що є Спасителем нашим, веди нас до вічного спасіння. Ісусе, Ти, що є життям нашим, даруй нам життя вічне. Ісусе, Ти, що є надією нашою, зміцни нас у вірі і любові. Ісусе, Сину Божий, благодатну поміч даруй нам. З вдячністю, любов'ю ми славимо Тебе, Господи Ісусе, і просимо Тебе благословити нас своєю благодаттю, співаючи Халілуя. Ісусе, Ти, що є Царем і Господом нашим, прийми наші молитви і даруй нам свою милість і благодать. Ісусе, Ти, що є джерелом благодаті, обдаруй нас своїми дарами. Ісусе, Ти, що є захистом вірних, оберігай нас від усякої небезпеки. Ісусе, Ти, що є радістю вічною, наповни наші душі своєю радістю. Ісусе, Ти, що є світлом вічним, просвіти наші серця Твоїм світлом. Ісусе, Ти, що є Спасителем нашим, даруй нам спасіння і життя вічне. Ісусе, Ти, що є любов'ю вічною, наповни наші серця своєю любов'ю. Ісусе, Сину Божий, благодатну поміч даруй нам. Ісусе, Ти, що є початком і кінцем усього, почуй наші моління і благослови нас своєю безмежною благодаттю, щоб ми завжди співали Тобі. Алілуя. Ісусе, Ти, що є нашим Царем і Господом, прийми наші смиренні молитви і даруй нам свою милість і благодать. Ісусе, Ти, що є надією нашою, зміцни нас у вірі і терпінні. Ісусе, Ти, що є джерелом усякої благодаті, обдаруй нас духовними дарами. Ісусе, Ти, що є Спасителем нашим, даруй нам прощення і мир. Ісусе, Ти, що є силою нашою, допоможи нам долати всі труднощі.
Ісусе, Ти що є радістю нашою, наповни наші серця втіхою і благословенням. Ісусе, Ти що є світлом нашим, просвіти наші розуми і душі. Ісусе, Сину Божий, благодатну поміч даруй нам. О Господи Ісусе Христе, Ти що є наше спасіння і життя вічне, прийми ці наші молитви і благослови нас своєю безмежною любов'ю, щоб ми завжди співали Тобі. Алілуя, алілуя, алілуя. О Господи Ісусе Христе, Ти що є наше спасіння і життя вічне, прийми ці наші молитви і благослови нас своєю безмежною любов'ю, щоб ми завжди співали Тобі. Алілуя, алілуя, алілуя. О Господи Ісусе Христе, Ти що є наше спасіння і життя вічне, прийми ці наші молитви і благослови нас своєю безмежною любов'ю, щоб ми завжди співали Тобі. Алілуя, алілуя, алілуя. Ангели з подивом бачили, як Ти, Ісусе, зійшов на землю, щоб спасти людство. Ми ж сповнені вдячності виголошуємо Тобі. Ісусе, Слово Боже, що з'явилося в плоті, зглянься на нас з милістю, Ісусе, світло світу, просвіти наші душі, Ісусе, Спасителю наш, захисти нас від усіх ворогів, видимих і невидимих. Ісусе, лікарю наших душ і тіл, даруй зцілення всім страждаючим. Ісусе, володарю неба і землі, керуй нашими діями на славу Твою. Ісусе, милосердний і праведний, веди нас дорогою правди. Ісусе, Сину Божий, благодатну поміч даруй нам. Визволителю всього світу, Спасителю наш Ісусе Христе, Ти, що добровільно прийняв страждання заради нашого спасіння, прийми від нас ці похвальні пісни співи, як Ти відродив нас до життя вічного, так і зараз даруй нам благодатну допомогу та захист, щоб ми завжди славили Тебе, Ісусе, Сину Божий, благодатну поміч даруй нам, Господи Боже наш, творчий владико всього світу, Ти, що створив нас і все, що навколо нас, з любов'ю і мудрістю незбагненною, прийми нашу хвалу і подяку за всі Твої благодіяння, що Ти виявляєш до нас, недостойних слуг Твоїх. Дякуємо Тобі, Господи, за всі благословення, що Ти посилаєш на нас кожен день, за світло дня і спокій ночі, за хліб наш насущний і воду, що освіжає наші тіла, за любов і підтримку наших близьких, Ти, що посилаєш нам здоров'я і сили, щоб виконувати наші повсякденні справи, будь прославлений і піднесений на віки віків. Господи, у хвилини радості і смутку, успіху і випробувань, Ти завжди з нами, просимо Тебе, даруй нам мудрість і терпіння, щоб ми могли пройти через усі труднощі з вірою і надією на Твою милість. Навчи нас, Господи, бути вдячними за всі Твої дари, щоб наше життя було свідченням Твоєї любові і благодаті. Даруй нам силу і мужність слідувати Твоїм заповідям і бути світлом у цьому світі, що прагне до Тебе. Боже, Отче наш, ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі за всі Твої благодіяння. Нехай Твоя любов і мир завжди перебувають у наших серцях.
Наша молитва буде приємним благоуханням перед Твоїм святим престолом. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милосердний наш Спасителю, звертаємось до Тебе з глибокою вірою і надією в серці, Ти, що зійшов на землю, щоб відкупити нас від гріха, з любов'ю прийми нашу молитву. Напишіть імена та прохання в коментарях. Просимо Тебе, Господи, захисти нас від усіх небезпек, що чатують на шляху нашого життя. Збережи нас під Твоїм святим покровом від усякого зла, від ворогів видимих і невидимих, від хвороби нещасть. Будь нашою фортецею і щитом у дні труднощів і випробувань. Господи Ісусе, просимо Тебе про благодатну поміч у всіх наших справах і починаннях, наповни наші серця мудрістю і розумінням, щоб ми могли правильно вибирати шлях і не збиватися з дороги праведності, даруй нам силу і терпіння долати життєві труднощі, залишаючись вірними Тобі і Твоїм заповідям. Господи, зішли своє благословення на наші сім'ї, на наших близьких і рідних, нехай мир і любов панують у наших домівках, нехай Твоя благодать омиє наші душі, наповнюючи їх спокоєм і гармонією. Допоможи нам бути добрими і милосердними один до одного, даруючи один одному підтримку і розуміння. Ісусе Христе, Ти, що зціляв хворих і воскрешав мертвих, зглянься на тих, хто страждає від хвороби болю, зішли їм своє зцілення, даруй їм силу і віру в одужання. Будь поряд з тими, хто втратив надію, підніми їх дух і поверни їм світло віри в краще майбутнє. Господи Ісусе, просимо Тебе про прощення наших гріхів, свідомих і несвідомих, очисти наші душі від усякої скверни, допоможи нам змінитися на краще і стати достойними Твоєї любові, направ нас на шлях праведності, щоб ми жили за Твоїм словом і прославляли Твоє ім'я у всіх наших вчинках. Господи, Ти наш пастир і вчитель, допоможи нам зрозуміти Твою волю і слідувати їй у кожному дні нашого життя. Даруй нам мудрість і смирення приймати Твої рішення і йти за Тобою, незважаючи на всі труднощі та спокуси, що зустрічаються на нашому шляху. Благослови нас, Господи, і зроби нас знаряддям Твоєї любові і милосердя в цьому світі. Нехай наші серця завжди будуть відкриті для Твоєї благодаті, нехай ми завжди відчуваємо Твою присутність у нашому житті. Дякуємо Тобі, Господи, за Твою безмежну любов і милість, що супроводжують нас на кожному кроці. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милосердний і всемогутній, прийми наше смиренне поклоніння, ми раби Твої, воздаємо хвалу Твоїй величі і Твоїм чудесам, які Ти твориш для нашого спасіння. Господи, Ти є світло світу, що просвітлює темряву наших сердець, Ти є путь істини і життя, даруючи нам надію на вічне життя у Твоєму царстві. Ми славимо Твоє ім'я, бо Ти єдиний гідний всякої хвали. Господи Ісусе, Ти прийшов на землю, щоб звільнити нас від гріха і смерті. Ти приніс нам спасіння своєю хресною жертвою і воскресінням. Ми дякуємо Тобі за Твою безмежну любов і милосердя, що не мають меж.
О Христе, Ти зціляв хворих, воскрешав мертвих, годував голодних і дарував зір сліпим. Твої чудеса свідчать про Твою божественну силу і благодать. Ми поклоняємося Тобі і визнаємо Тебе нашим Господом і Спасителем. Ісусе, Ти Агнцем Божим, який взяв на себе гріхи світу. Ми молимося до Тебе, просимо прощення наших гріхів і благодать, щоб жити по Твоїй волі. Даруй нам силу і мудрість, щоб слідувати Твоїм заповідям і любити ближнього свого, як самого себе. Господи, Ти є царем царів і Господом Господ, і ми віримо в Твоє друге пришестя, коли Ти прийдеш у славі судити живих і мертвих. Ми чекаємо цього дня з надією, страхом Божим, знаючи, що Ти є справедливий суддя і милосердний Спаситель. О Христе, Ти даруєш нам Святого Духа, який веде нас по шляху правди і святості, наповни наші серця своїм Духом, щоб ми могли славити Тебе у всіх своїх ділах і словах. Господи Ісусе, ми поклоняємося Тобі і воздаємо славу Твоєму імені. Нехай наші молитви і хваління будуть приємними Тобі, як пахощі перед престолом Твоїм. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що зійшов на землю заради нашого спасіння, вислухай нашу молитву. До Тебе звертаємося з глибини наших сердець, шукаючи Твоєї благодаті та милості. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господь, світло моє і спасіння моє, кого боятимуся. Господь, твердиня життя мого, кого устрашуся, о Ісусе, Ти є наше світло та наше спасіння, Ти є наш захист і надія у Твоїй присутності. Ми знаходимо спокій і безпеку. Даруй нам, Господи, силу і мужність протистояти всім викликам, які приходять на наш шлях. Будь нашою фортецею у важкі часи. До Господа взивав я у своїй скруті, і Він відповів мені. Господи Ісусе, почуй наші прохання. Ми просимо Тебе про захист від усіх злих сил, що нас переслідують. Захисти наші душі та тіла від небезпек цього світу. Вислухай наші молитви і зглянься на нас своєю милістю. Пастир мій Господь, я не матиму нужди, о добрий пастирю, веди нас по стежках правди, даруй нам мудрість і силу, щоб ми могли йти за Тобою, не збочуючи з Твого шляху. Підтримуй нас у нашій вірі, і нехай Твоя благодать завжди буде з нами. Господи, Ти мій притулок, Ти мій щит, на Твоє слово надію покладаю. Ісусе, наш заступнику, ми покладаємо всі наші надії на Тебе. У Твоїх руках ми знаходимо притулок і захист. Покрий нас своїм щитом і збережи нас від усіх бід і небезпек. Господи, благослови нас і збережи нас. Господи, просвіти лице Твоє над нами і будь милостивий до нас. Благослови нас, Ісусе, збережи нас у своїй благодаті. Освяти наше життя своїм світлом, і нехай Твоя милість завжди буде з нами. Даруй нам Твій мир і радість у всіх наших ділах. Бо Ти, Господи, благословляєш праведника, покриваєш його милістю, як щитом.
Благослови нас, Ісусе, і покрий нас своєю милістю. Нехай Твоя любов і захист будуть з нами завжди, веди нас по шляхах правди і не залишай нас у годину випробувань. Господи Ісусе Христе, ми дякуємо Тобі за всі Твої благословення і за Твою постійну присутність у нашому житті. Нехай Твоє ім'я буде прославлене на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.